шістнадцятого жовтня в Україні переважатиме суха й тепла погода. Потужний антициклон, що простягається від Ісландії через Велику Британію, Німеччину та Польщу, блокуватиме потрапляння опадів, тож дощів і снігу не прогнозується. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс шести градусів, місцями можливі заморозки. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'ятнадцяти градусів, у північно-східних областях температурний максимум сягне плюс одинадцять. На Полтавщині очікується хмарна із проясненнями погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс одинадцять, вночі три градуси тепла. У Кременчуці шістнадцятого жовтня небо залишатиметься похмурим. Лише зранку і трохи по обіді можна буде насолодитися теплим промінням сонця, без опадів. На термометрах плюс дванадцять градусів в день, вночі температура повітря становитиме плюс п'ять. Хмарна із проясненнями погода триматиметься у Горішніх Плавнях упродовж доби. Четвер мине без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці плюс дванадцять градусів, уночі вона опуститься до плюс чотирьох. Вітер змінних напрямів до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше шістнадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – плюс двадцять один. Мінімум дві тисячі дев'ятнадцятого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.